На чому сатана подловив самого правителя? Правитель не був поганий. Сказано, що він любив слухати Іоанна. Радувався його проповідям. Вдумайтеся, яка катастрофа може бути в серцю правителя, коли одного разу він слухає Іоанна, та його проповіді йому приятні, а в другому случаю сатана входить у серце правителя і приказує вбити, і посилає спекулатора, по-слав'янськи то палача, убити і принести блудниці главу Іоанна на блюді, бо вона казала: «Мені нич не треба, бо померла в бідноті, в нищеті, но принесіть ми голову Іоанна Крестителя, котрий критикував мене, блудницю, що я незаконна жона царя». І принесли їй. По преданню сказано, що і голова отсічена Іоаннова іще обличала безумство отого разврата і разбоя. Апостоли забрали тіло Іоанна і погребли його у землі. Но для нас важно розуміти, трагедія, яка розігралася в убійстві Іоанна, не була випадкова. По-перше, було некоє божественне предусмотрение. Тот, котрий сообщив живим людям о пришествії Месія, мав зайти вниз і в пеклі сообщити старозавітним праведникам, що Месія вже прийшов, і в'єдно з ними, і на третій день, коли Господь воскресне, всіх вивів старозавітних праведників із пекла у Царство Божє. Про то ми чітко читаємо в посланні апостола Петра, котрий він каже, що Господь зайшов у низинні міста, щоби усі ті того Ноя, його дітей, синів, невісток, тих вісім душ, котрі чекали Божого благоволення, вивів їх вон. Не тільки один раз Господь сходив у пекло, виводя із нього людей, за котрих люди моляться. І сьогодні Господь Спаситель за тих людей, котрих ми молимося в храмах своїх, коли кажемо: «Господи, упокой душі усопшого раба Твого или душі усопших, і особливо воїнів, котрі погибли на полі брані», то Господь їх душі возводить, віримо, у вищі міста, у Царство Божоє, лем за то, що вони пострадали на полі боя.
І потому їх смерть не випадкова і має великий смисл. Но точно такий смисл має і смерть любого християнина, котрий не взирає на ніякі угрози, униження, оскорблення, суди, переслідування, остається вірним церкві. Як би нас не обзивали сьогосвітні люди нецерковні, всегда, як то та шарманка, прокручуючи якісь наші ними придумані порушення нами, вони нічого ніколи не довели по суті або розумноє. За що вони нас ненавидять? За то, що ненавиділа Іродіада Іоанна. Нині безбожники так ненавидять чесних церковних людей. Вопрос у тому, якщо хтось із наших людей щось наробив, правило порушив, закон нарушив, докажи, суди. Но якщо сотні людей у судах і бездоказово, значить, що-то неладно в обществі, значить, що-то поламалося у людських головах. А одно важне розуміти. Життя християн православних, їхнє усікновення, бо й нині усікають, наприклад, журналістам голови, не обов'язково ножом і мечом, а в пресі. Нині преса – то оружие сатанінське в руках ворогів церкви. Самого злішого злочинця розпишуть як героя, или наоборот, самого чесного чоловіка видадуть за злочинця. Ну і, увы, люди непідготовлені часто ото приймають і от того і страдають. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми, взирая на причину усікновення Йоанна, що то було Боже предусмотрення, ніколи не засумнівалися, що він неправильно вів себе. Ведь йому Іоаннові казали: «Іоанне, замовчи, не будуть тя бити, дадуть ти і машину, і коні, і багатство, і мільйони». А він не хотів мовчати, бо якщо б він замовчав, він би ніколи не попав у число ізбраних дітей Божих. І ми сьогодні думаємо, що всякий, хто із страха перестав говорити за свою віру, коли діти його б'ють, а отець мовчить, мама мовчить, що то ся стало з батьками. І ми обов'язані свою віру захищати, права людей своїх захищати, бо лиш так поступає, проявляє любов свою до віруючих і до гонителів, ми й тут діти Божі, научені опитом церкви і нинішнього праздника, а у вічності віримо, в'єдно зо святими зможемо наслідувати і ми, в'єдно з Іоанном, Царство Божоє. Амінь.